Своє моста. Своє моста.
Радуйся, земле, Спаситель з'явився. З Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси та долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духу Святого і за повелінням самого Бога прийшов на землю, щоб людей спасти, за собою всіх нас повести.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
А то й справді є новина, діва породила сина. Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми всю ніч при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в тих далеких сторонах.
А тут раптом серед ночі протираємо сонні очі і чуємо, хтось співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині. Ми раненько повставали, ще й дари з собою взяли, до вертепу поспішили, вздріли там дитятко миле.
Ми низенько поклонились, Богу Господу молились, Ісусові в яскині, щоб дав волю Україні.
Он ідуть і три царі, ген зі сходу володарі, поклонитися цареві, всіх світів володареві.
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ми дорогами й стежками поспішали із дарами.
Ми йому подарували щирим серцем все, що мали.
Я козак із-за Дніпра, з далекого лугу, Запорізька Січ стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні Січ в могилах спала, аж учора вночі зірка засіяла. Як день Божий лиш настав, почали збиратись, отаман прислав мене про все це дізнатись. Тож прийшов я в Вифлеєм поклонитись Богу, щоб він благословив у довгу дорогу.
Ось і я, ваш рідний брат, українець із Карпат. Через гори, через ріки, що до того, що навіки, буду мати честь і славу. І я з вами стану в лаву, будемо спільно мандрувати, Христа Бога прославляти.
Що у вас тут за розмова, що почув я два-три слова, що родився нам Син Божий, що нещасним допоможе?
Хто такий ти, чоловіче, що говориш такі річі?
Хто такий ти? Рад я знати.
Я Марко, Марко проклятий.
Що таке ти учинив, що зібрав Любив, Бога ти не знав, і батьків не поважав.
Ох, ще більше, ох, ще гірше, стратив нарід свої сили, через мене він бідує, гаразди не зна й не чує, а мені страшна покута, вже не може гірше бути, бо 10-те покоління, як я ношу це каміння, й мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Я бачу, що я чую, що у ніч таку страшную, таку стоїть мандрувати, напасти шукати, щоб не краще в хаті сісти, трошки випити і з'їсти, та щоб Мошко нам приніс та поставив перед ніс.
Я за жидом мандрувала, файно їла, файно спала. Є в мене шинка і кубаси, водка, пиво, ананаси. І не одну я фляжку вкрала і до вас пришкандибала.
Тож ходім хоч до хати, зараз будемо гендлювати. Є горівочка спокуса, а не байка про Ісуса. У нас завжди чесний торг, нема грошей, даєм борг.
О ні, цього вже не буде. Не такі в нас же люди, щоб із мошком гендель мати та про Бога забувати.
Знаю ваші всі секрети, Месію свого ждете, не забули, що є цар, мужний Ірод володар, він за такими дбає, і таких всіх хапає. От возьме он ту дитину, зараз буде за хвилину.
Жид це жид. Слухай, Янцю, народився цар царів, повелитель всього світу і володар володарів. А не віриш, йди дивитись, он царі прийшли вклонитись.
Ху, такі ви, ну-ну-ну, зараз Іродом прийду.
Стійте, браття, гляньно з хати, що там сталося у дворі. Темно всюди, страшно всюди, зірка згасла угорі.
Хтось біжить сюди з мечем, станьмо в лаву, проженем. А, це Ірод цар юдеїв. Він злякався дитини цеї і шукає скрізь її. Проти нього станьмо всі.
Царської не біймось влади, і не буде більше зради. Станьмо за дитину Божу, я вам всім тут допоможу.
Не дамо дитину Божу!
Вже запізно. Хто бунтує проти мене? Третій день вас доганяю, але зараз всіх тут маю. Ану, признайтесь перед нами. Може, є він тут між вами?
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний. Він буде лихих карати, буде правду захищати.
Замовчіть, ні прокляті, бо скараю вас в цій хаті.
Залишіть, я вас благаю, до вас іншу просьбу маю. Замість них мене візьміть і в темницю посадіть, а то й смертю покарайте, а їх прошу, не займайте.
Ой, спішіте, вої мої, ходіть сюди і шукайте, всім дволітнім голови стинайте.
Сей приказ святий для нас, сповним його враз.
Тут нема дитини тої.
Всіх в'яжіть і в темницю посадіть. Те мале дитя в яскині ви мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, Іроде, страшний скажений кате, не можу більше я малих дітей вбивати. Хай краще я загину. За що ти хочеш вбити цю дитину, що з ласки Божої на землю цю прийшла спасти цей світ і захистить від зла?
Проклятий кате будь, від Божого меча твій панцир не закриє груди. Тебе чекає Божий суд, і доки люди на землі живуть, твоє ім'я проклятим буде.
Ось і я йду з косою, хто скучає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого лиш я велів.
А тепер кого скосити?
А з них ніхто не сміє жити.
О ні, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Я буду йому служити, а тебе прийшла убити. Приготуйся!
Ой, упала вже корона, не врятує й охорона.
Ой ти, Іроде поганенький, який ти став гарненький, в пекло ти попав і навіки там пропав. Вже ти мій, вже ти мій, в пекло йдеш зі мною, там на дні у котлі кипиш смолою.
Милий Боже, поможи, до нас ангелів прийшли.
Слава Богу, люди чесні, я до вас посол небесний. Бачив Господь Бог на небі, як ви всі у важкій потребі боронили його сина. За це він вам мир зсилає і добром благословляє. І тобі Господь простив, ти покуту вже скінчив, ти на смерть не був готов за цю віру та любов.
Гляньте, люди, що зі мною, я уже рівненько стою, чи покуту я скінчив, чи Господь мені простив. Може, підем у містечко до маленького дитяти, щоб низький уклін віддати.
Можете йти свобідно та служити Богу гідно. Майте долю, добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і у небо понесе.
Розтоптана, сплундрована, убога, ледь животієш ти, моя Україно, страшна моя земля, забута Богом, мов гріх одвічний, темна руїна. За що тобі такий талант проклятий? За що тобі така страшна дорога? Я знаю, мала ти богів багато, але ти не знала істинного Бога. Христовій тайні бачу я отвіт. Лиш тут твоє спасіння, шлях єдиний. Вставай з пітьми, іди у світ, хрестись віднині і навіки, Україно.
Яка ж прекрасна ця земля, яка багата. Я буду тут правителем єдиним. Моя орда, жорстока і завзята, вас скоро всіх поставить на коліна. Одвічне рабство я готую, смерть і страх. І мій Аллах мені в цім допоможе. Від моря і до гір кривавий ляже шлях. Хто тут мою орду здолати зможе? А тих князів, що кожен за своє, мені не важко без голів лишити. Їх розбрат мені сили додає. Я йду, щоб свій кривавий суд вершити.
Стій, бусурмане, не хвались дарма. Перед тобою князь із Галича, Данило. Ти кажеш, що між нами єдності нема. Та нас усіх єднає Божа сила. Великий Володимир віру нам приніс. Хрестом священним об'єднав він Україну. Ти не здолаєш нас і не діждешся наших сліз. Народ не стане перед ханом на коліна. О Боже мій, благослови на чесний бій, за волю правди, за Христові рани. Вставай же, галицька земля, вставай, народе мій, хай будуть скарані невіри бусурмани.
То єсть bardzo вигідна земля, які ліси, поля і ріки. Рай земський тут збудую я, ми запануєм тут навіки. То хлопство бидло живо привчимо, ми нагаєм до рабства і покори. Річ Посполита запанує все одно, і наше буде все: ліси, поля, гори. О Єзус Марія, допоможи мені народ цей покорити. За це я буду цілий вік тебе благати і молити.
Негоже, пане шляхтичу, тобі за гріх у Господа просити. Бог справедливий, він розсудить, він не дозволить Божий люд гнобити. Вже досить сліз, вже досить поту, щоби тобі в кишенях золотом дзвеніло. Це я тобі кажу, Богдан. Гей, запорожці, де шаблі, де стріли, вже давно пора панам, ляхам за все добро їм заплатити. Ви, люди чесні, Бог поможе здолати кривду і волю освятити.
І я згадав про Україну, козацьку волю і орлів. Там дзвін копит, там крик, там постріл, там шаблі рух миттєвий острій. Ні, не пішов народ зі мною шляхом же радості й надії, не зрозумів він мої мрії. Простіть Мазепу за цей гріх, що Україну не зберіг. Любив країну я душею, та зрадником не був.
Сумний святий вечір, в 46-м році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Уж 300 лет тому назад царица Катерина казакам сказала, что не было и нет, не может быть такого государства Украина. Я слышал, что хохлам не нравится страна Советов. Для них у нас достаточно штыков и пистолетов. Политиков, попов под пистолет. А остальных на Колыму, Сибирь и Соловки на 20-30 лет. Детей в Сибирь не отправлять. Язык, религию, культуру у них отнять. Отцов враги народа называть. И каждый день об этом им напоминать.
Дети стыдиться ими будут и быстренько о них забудут. Коммунистическая партия Советского Союза и НКВД издала вам такой указ, чтобы за Украину слышал я последний раз.
Україно, на своїм віку ти бачила катів багато. Але відколи світ стоїть, земля ще не бачила такого ката. Та знай, прийде тобі кінець, навіки кривда згине. І стане на кордоні січовий стрілець, і захистить від горя неньку Україну. Ще від заходу до сходу, з Дніпра до Волині пролунає вічне слава!
Слава Україні!
Героям.
Вы что, действительно считаете, что вам помочь сможет Мессия? Да в целом мире нет страны сильнее, чем моя могучая Россия. Не будет так, как вы хотите, а будет так, как я хочу. Европу захотели. И не ждите, я вас туда не отпущу. Войной, хохлы, пойду на вас. Я перекрою нефть и газ. Я Крым взял, возьму Луганск, возьму Херсон, возьму Донбасс и на колени всех поставлю вас. А о Европе вы забыть должны, иначе у вас не будет иметь своей страны. Всегда и всеми управлять мы будем. А в целом мире царь один, и это я, Владимир Путин.
Честь, браття, я тут з вами. З вами Бога прославляю щирими словами. З вами Бога прославляю та рідну Україну, що собою закриваєм в цю тяжку годину. Темна хмара гори вкрила, знов ревуть гармати, знов прощає свого сина заплакана мати. Знов орда ворожа й хижа на нас наступає. Знову рідна Україна у вогні палає. Ворог дикий, ворог хитрий, хоче панувати. На його шляху горою мусимо ми стати. Будем гнати москаля ми аж до Сахаліна. І не станем, любі браття, ще раз на коліна. Того ворога страшного мусимо спинити. І Різдво наше Христове навік захистити. Не журіться, рідні мої, марно не ридайте, краще Богові моліться і нам помагайте. Бог поможе, Він все бачить і ще більше знає, і завжди найбільше лихо та біда минає. Пам'ятайте, рідні мої, кого вже немає. Вічна слава всім героям! Христос ся рождає!
По Бахмуті постріли чути, скільки світу вже полягло, нас тихо стало і за
Вінчую вас, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український з-під ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за це й Бога й просим. Нехай наші українці своє ім'я носять. Нехай носять і голосять по цілому світу. Нехай славлять Україну на многая літа.
Вінчую вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. І кожної днини, кожної хвилини благословить вас Бог, а біда хай згине. Будьте здоровенькі разом з діточками, хай не буде ні смутку, ні горя між вами. Хай розродиться жито, пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року!